Привіт і слава Україні! Отже, друзі, сьогоднішня наша з вами зустріч, можливо, не буде такою емоційною, скоріш за все, буде врівноваженою і спокійною, тому що мені б не хотілося б лишній раз розганяти, знаєте, ту чи іншу зраду, чи якусь там емоційну складову, на якій люблять досить часто густо грати наші можновладці. Я би хотів би з вами поговорити про серйозну річ, яка, в принципі, зараз збурює суспільство, ну, створюючи, в принципі, напругу в суспільстві. А ви знаєте, що є така межа, коли при наявності великої напруги в слабких місцях може луснути. Так? Отже, напруга в суспільстві сьогодні підігрівається різними тікітокерами, там, блогерами, крутими адвокатами і такими собачими ротами, як Дубінський. Пам'ятаєте, в нас є такий народний депутат, який визнаний агентом Кремля, Сполученими Штатами визнаний. Ні, в Україні в нього все добре, це рот Коломойського, в принципі. От, тим не менше, ці люди сьогодні дійсно розганяють досить серйозну тему, і сказати, що зовсім такої проблеми не існує, я не можу сказати. На превеликий жаль, ця проблема існує, але вона існує, скажімо так, навіть не завдяки якимось діям влади, а всупереч їхнім діям. То чому? Тому що існує їхня бездіяльність. Отже, я би хотів би поговорити сьогодні про тему мобілізація. Нещодавно в одному з сіл Тернопільської області, не пригадую назву, але це сказали мені мої знайомі, на Водохреща до церкви прийшли представники поліції і військкомату і тупо всім мужикам роздали повістки. Правильно, неправильно, процедурно, непроцедурно, я зараз не буду вникати з точки зору юриста, але взагалі я вважаю, що правильно. Я зараз говорю не, не, не про самі дії, а про сам факт. Тому що на сьогоднішній день ми так сильно відстоюємо наші громадянські права, ну, відверто кажучи, забуваючи про громадянські обов'язки. Так от саме оці от е, відомі адвокати, блогери Дубінський і іже з ним лежащие стоящими, стоящие, починають саме підігравати цю тему, що от неправильно діють, порушують наші конституційні права, і от, значить, і поїхали далі по тексту. Все неправильно, і ми вам поможемо відпетляти від армії і так далі. Друзі, сьогоднішня війна – це війна за виживання. У Російській Федерації за допомогою пропаганди і популяризації цієї війни бойові дії на території України підтримують більше вісімдесят відсотків росіян. Аналогічно, більше вісімдесят відсотків українців вважають, що потрібно боротися за нашу перемогу і перемагати.
Нічого ж вроді би такого дивного і не відбувається, але справа в тому, з тих вісімдесяти відсотків українців, які вважають, ну будемо вважати, що потрібно перемагати і так далі, є левова частина, яка все-таки хоче цієї перемоги, споглядаючи з дивана за новинами в телевізорі чи в смартфоні. І, відверто кажучи, це і породжує оту напругу, яка виникає, тому що, ну скажімо так, після останнього поранення мене на передовій замінив достойний хлопець, який був, ну зараз він командир, командує підрозділом. В часи, як то кажуть, почину цього повномасштабного вторгнення. Цей хлопчина був командиром роти і, відверто кажучи, він хороший бойовий офіцер, і все нормально. Але в мене питання виникає, а хто замінить його? Ну, у разі потреби. Неважливо, зараз ми не будемо усугубляти в тонкощі. А хто замінить його? А його має замінити той, хто сьогодні, скориставшись можливістю, має навчитися бути мобілізованим, має бути екіпірованим, має бути навченим і вміти командувати підрозділом, користуватися кропивою, користуватися планшетом, а не так, як приходили на початках війни командири взводів з кнопочними телефонами. І, скажімо так, я був змушений шукати через волонтерів, купити їм смартфони, поставити там хоча б якийсь там елементарний Google, навчити їх користуватися Сигналом, там, WhatsApp'ами, Viber'ами і так далі. Розумієте? Ну так, на жаль, на жаль, ми опинилися в тій системі координат, що у нас будувались дороги, а не готувалась велика армія. У нас декларувалась наявність тероборони, але як такої її, скажімо так, станом рік назад не було. Тому до чого я це все веду? Я це все веду, що такі от непоодинокі речі роздачі повісток виникають, скажімо так, в тих чи інших місцях. До речі, в тому самому Тернополі, ну, був випадок, де переклинили просто дорогу, і працівники поліції зупиняли автомобілі, перевіряли документи, і тут же працівники військкомату вручали повістки хлопцям, ну, мужикам, скажімо так. Це все, це все через провал комунікації з суспільством. Це все те, що сьогодні, шукаючи ті чи інші лазейки в законодавстві, нас намагаються переконати, що не все так однозначно і що от війна це кому-то другому нужна. Ви знаєте, генії комунікації в нашому кабінеті міністрів, а також на Банковій, вони нічого іншого не придумали, як просто тупо споглядати за цією ганебною ситуацією, не розуміючи, що саме це може привести до, скажімо так, до зняття цієї напруги за рахунок вибуху, якогось розриву. А нам це не вигідно, тому що ми сьогодні маємо розуміння, що в нас і так хватає цих всяких речей, які призводять до напруги. Ви знаєте, ми сьогодні знаходимося в одному човні і гребемо, як казав один відомий мій побратим, і гребемо в цьому човні. І от те поняття справедливості, воно, якщо є, якщо є та справедливість, то ми готові всі разом гребти, але й всі разом терпіти, якщо на це є необхідність.
Коли ж ми бачимо ту несправедливість, що одні терплять, а в других все ок, контракти, діла, мільйони, ви розумієте, що саме це якраз і призводить до цього посилення цієї напруги за рахунок відсутності справедливості. Це призводить до тих срачів, які стали національною забавою, чому в сусіда горить світло, а в мене ні. Це приходить до протистояння, а чому ми маємо йти воювати, а вони тут, зажравшися, на майбахах катаються. Це призводить до різних речей, скажімо так, ну геть, які не об'єднують суспільство. Так от, якщо наші можновладці далі будуть мовчати і нічого з цього приводу не висловлюватись, а особливо, якщо вони нічого не будуть взагалі робити, то, відверто кажучи, я навіть не знаю, чим це може закінчитися. А робити тут багато не треба. Постанова уряду, яка врегульовує порядок видачі повісток, наділяє додатковими якимись моментами, повноваженнями тих самих працівників воєнкоматів, щоб вони там не стояли як довбні і не знаючи, що сказати. І, в принципі, роз'яснення цієї постанови з чіткими правилами і все. І все. Але ж ніхто цієї проблеми не прибирає. Тоді в мене запитання, а той, хто не прибирає цієї проблеми за рахунок своєї бездіяльності, то він за Україну чи він за те, щоб напруга в суспільстві зростала і рано чи пізно вибухнула? Ви знаєте, можливо, сьогоднішня зустріч наша з вами обговорює, як то кажуть, ми обговорюємо не такі популярні речі, але ще раз наголошую, одна отака манюсінька постанова Кабміну вирішує, знімає всю напругу щодо вручення повісток і закриває роти оцим от відомим блогерам, мільйонщикам, там, Дубінським, Шмубінським разом з їхніми адвокатами в контексті, з, ну, скажімо так, в правовому контексті, щоб їм не було вже що говорити. Тому що, ви знаєте, дуже сильно часто ми так, українці, вболіваємо за, за свої права. Але, чесно кажучи, а хто ж буде виконувати свої конституційні обов'язки? Тому я вважаю, що в цьому сенсі наші генії комунікації в лапках, Шмигалі і вся Банкова, ну, на превеликий жаль, займають антиукраїнську позицію. Ну, от вон, бачите, казав, буде без зради, але от знову виходить якась зрада. Ну, чесно кажучи, друзі, якщо вам цікаво продовження, то зараз саме той слушний момент, коли ви можете підписатися на мій YouTube канал Lapin from Ukraine, а також підтримати його за посиланням внизу, ну або скористатися кнопкою спонсорства, але саме головне – це ваш перепост цього відео для того, щоб, ну, більше людей, можливо, дізнались для себе щось новеньке. Тому що я цієї теми ще, ну, скажімо так, практично не піднімав. Тобто як, ми говоримо про те, що необхідна мобілізація, ми говоримо про те, що нам потрібно поповнювати ряди, тому що Путін проводить цю мобілізацію. Я хочу сказати, що сьогодні, можливо, за допомогою якихось там казуїстики в законодавстві, чи розумних адвокатів, чи розумних порад тих а-ля блогерів, можливо, хтось і пропетляє від війни, від армії, від мобілізації, але в кінцевому варіанті не пропетляє, тому що росіянський чобіт прийде саме в його хату. Так, саме в його хату він прийде, і тут, в принципі, варіантів не буде.
Друга річ, яка сьогодні породжує напругу в суспільстві, це коли починають втягувати військових у роль так званих бронежилетів для всякого штибу, ну, негативних речей, які можуть ще зростити напругу в суспільстві. Ну, давайте пригадаємо останні скандали навколо е, мови, і там дуже багато чиновників для того, щоб не, не виконувати закон України про державну мову, для того, щоб не розмовляти українською мовою, ну, на кшталт там Терехових, от этих всяких мер Харкова і так далі. Вони почали розповідати, там вон ідіть, там в окопи, там розкажіть там солдатам, на якій мові розмовляти. Чесно кажучи, я цю тему вже піднімав і зараз кажу дуже коротко. В окопі да все рівно на якій мові ти розмовляєш, так само, як ти на якій мові читаєш, скажімо так, статті з смартфона в туалеті. Ну, от мені, чесно кажучи, без різниці, хто на якій мові розмовляє в окопі, хто на якій мові розмовляє в себе на кухні, в побуті. Мене це не обходить. Чиновники, державні службовці, сфера обслуговування і все те, що, скажімо так, є ідентифікатором нас, держави, як Україна, має знати українську мову. Все, крапка. Все остальне – це від лукавого. У нас немає проблеми з мовою в Україні, взагалі ніякої. Її нам нав'язують і зараз почали прикриватися хлопцями в окопах, підтягувати деяких, ну, скажімо так, які не сильно розбираються, які там з окопів постять відосики. Вот, що ви там про, про мову, там про язик там починаєте розказувати, приходьте до нас в окопи, будете тут нам розказувати. Чесно кажучи, ну, скажімо так, ті, хто не розбираються, я б на їхньому місці не брав би до рук смартфона і цю хрень би не постив би, тому що це знову ж те, що спричинює напругу в суспільстві. Я завжди питаю, а хто тебе притісняє за мову в окопі? От ти взяв смартфон в формі, там, де-то там, можливо, ну, це дійсно реальний воїн, а хто тебе хтось притісняв? Тому в цій ситуації, ну, чесно кажучи, мене це збурює в тому контексті, що народ, давайте разом воювати, а чиновники хай роблять свою роботу. Так, і я вважаю, що в державі Україна всі мають знати українську мову. Знати, що ти там робиш на кухні, чи, ще раз наголошую, зі своєю коханою, на якій мові ти там розмовляєш, мені, чесно кажучи, геть по барабану. Отака от тема, яка знову ж таки говорить про напругу в суспільстві. Ну і я не міг же ж сьогодні не затронути тему, тему собачого свистка. Так, я нещодавно прочитав <laughs> в соцмережах, це стосовно наших корупційних всіх скандалів, які відбулись в державі Україна, і що те, що їх от подають, як це все подають в медіа і так далі, нагадує отой собачий свисток, там, де всі обговорюють звук, а не суть проблеми. Ну, ми пам'ятаємо останні обшуки в того ж самого Коломойського, всі обговорювали, що СБУшники стоять в шкарпетках, а Коломойський в шльопанцях. Розумієте? Не суть проблеми. Всі обговорювали будь-що, окрім того, що при будь-якому обшуку, особливо якщо це пов'язано з корупційною складовою, вилучаються цінності, кошти і банківські картки. Я подивився в медіа, ніде не знайшов, щоб щось у Коломойського вилучили, навпаки написано, що нічого не вилучили. Отже, Бідосько без банківської карточки, без грошей, в кишенях, без нічого, сидить в себе в хаті. Хочеться скинутися по пару гривень, можливо, йому на кохве.
Тому оцей от собачий свисток, який ми тут всі дружно обговорювали, так само як обговорювали цю податкиню, податківицю з її там потаємним списком побажань, замість суті проблеми, тобто проблема не лише в її діях, чи злочині, чи якщо вона його ймовірно скоїла. Чесно кажучи, проблема зовсім в іншому, проблема в системі, яка до сих пір працює, система формування потічків. Потічків, які переростають в ріки і течуть, течуть куди? Там, де в нас вирішується вся кадрова політика. А де в Україні вся кадрова політика вирішується? Вгадайте з трьох раз, не скажу, так? Отже, друзі, отакі от думки з цього приводу, в тому числі, у мене сьогодні є. Ну і не можу я не обійти останню публікацію, яку зараз всі досить сильно обговорюють, що голова Центрального розвідувального управління Сполучених Штатів якось приїжджав до Києва, також він був у Москві, і те, що написали сьогодні журналісти швейцарського, поважного швейцарського видання Neue Zürcher Zeitung, це вони написали про те, що пропонувалося мир і Києву, і Москві. Тобто Києву казали мир в обмін на землю, де порядка двадцять відсотків території, ну, Донецька, Луганська область і Крим поза дужками, мали відійти Росії в обмін на припинення війни. І точно така сама історія пропонувалась Путіну, що от забираєш там Крим поза дужками, а Донецьк з Луганськом і виводиш війська. Обидві сторони відмовилися. Ну, я хочу сказати, що на варіантів у Зеленського погодитись на таке після тих звірств, які росіянці зробили в Україні, і те, що українці готові воювати, як то кажуть, до переможного кінця. Ну, чесно кажучи, варіантів Зеленського погодитись на ці умови я не вбачаю за таке можливе. Ну, а те, що режим Путіна не погодиться на припинення війни за будь-яких умов, які б йому не пропонували плюшки, це факт, тому що для них життя – це і є продовження цієї війни. Я вже не раз говорив в своєму ютуб-каналі, що для Путіна існування – це поки йде війна. Закінчення війни – це закінчення режиму правління Путіна. Так, тому що ця війна закінчиться в будь-якому випадку, і потім почнуть задавати питання всередині Росії. Для нас ця війна може закінчитися лише перемогою, бо інакше не буде тоді нас. А перемогою для України є головних дві речі. Одна річ – це, я не буду сьогодні говорити про кордони дев'яносто першого року, тому що це є, ну, скажімо так, це є наша земля. І якщо ми сьогодні віддамо від, відчехвостити пальця, то завтра відчехвостять руку. І, можливо, навіть і більше. Тому в цьому контексті для нас це однозначна тема. Але що є перемогою для України? Для перемогою для України є, як мінімум, парасолька НАТО, і відсутність загрози з боку Росії. Відсутністю загрози з боку Росії може бути лише розпад цієї імперії. Я вже неодноразово про це говорив на своєму YouTube-каналі, на який, до речі, нагадую, треба підписатися, поставити там того дзвіночка. Канал називається Lapin from Ukraine, <laughs> можливо, хтось не знає. От, але тим не менше, ваша підтримка і ваша оцінка – це є те, що нам необхідно для того, щоб саме україномовний контент перемагав в медіасфері України. Тому що нам тут через хороших русських уже натулили стільки, що, чесно кажучи, навіть не знаю, про що далі за них ще, чи, чи варто за них ще говорити далі. Отже, знову ж таки, повертаючись до теми собачий свисток, що ми побачили? Ми побачили свисток, почали обговорювати шум, почали обговорювати заяви Резнікова. До речі, хотів спитатися, ну що, пане Резніков, у вас все влаштовує, все нормально там з кілограмами в яйцях? От, тому що на сьогоднішній день ми знаємо, що оголошена підозра певним особам, не буду сьогодні за їхні прізвища, ну тому що, чесно кажучи, вже все, це вже все на слуху, але тим не менше обрані запобіжні заходи, заарештовані підприємці, які там щось там тюхали в армію за завищеними цінами чи хімічили з харчуванням. Це ж під час війни, я ще раз наголошую, сьогодні я знаю, хто мародер і хто очолює це все, цю всю вертикаль, але тим не менше, ні, хтось, можливо, подумав, що я зараз про Зеленського, ви що, боже упасі. Президент Зеленський разом з нами, верховний головнокомандувач, до сих пір не втік. До речі, я не втік, ви не втікли, отже, все нормально. Ми всі президенти, ми всі працюємо на перемогу. Повертаючись до цього собачого свистка, який всі обговорювали, хочу сказати, що результати обшуків Коломойського, звичайно, я вже говорив, нічого не дали. Що стосується розкрадань в армії на харчуванні, ми вже проговорили, але для мене знаковим в цій ситуації є інше. Для мене знаковим є те, що людина, яку ми всі поважаємо, генерал, бойовий генерал Залужний вийшов і щось почав розповідати, що не треба чіпати Резнікова. Ні, я генерала розумію. В нього в голові війна, стратегія, планування, операції, контроперації і так далі. Ну, але ж його поюзали. Хтось же ж його надоумив це сказати. Федорович, все нормально з яйцями по сімнадцять гривень? От в мене таке от... Тобто, ви розумієте, зараз це не закид в сторону Залужного, але я, якщо не розбираюсь в математиці, я не лізу коментувати теорему Піфагора. Це до прикладу. Суть в тому, що нас військових юзають часто густо, в тому числі, як я попередньо розповідав за тих солдатів, які з окопів промову там щось розповідали і так далі. Нас часто густо юзають і навіть продумуються певного роду інформаційно-психологічні операції, щоб звинуватити людей в неповазі до військових. А ви знаєте, що сьогодні в Україні військових підтримка З С У сягнула там майже дев'яносто відсотків, і це є, це є правильно, тому що сьогодні, знаєте, з криками «Я вірю в З С У» З цими ж самими тезами хтось десь збоку ще й краде. Я нещодавно жартував, що, напевно, найбільшим економічною, скажімо так, довірою до Зе Се У це була пропозиція хабаря з боку так званого забудовника Микитася, там двадцять два мільйони євро, якщо я не помиляюся, в Дніпро, за те, щоб виграти майбутні там тендери в Дніпрі, <laughs> скажімо так, пропонувався хабар моєму товаришу Борису Філатову. І там є наслідки, там є кримінальне провадження, все нормально з точки зору законодавства, але я до чого веду? Ви уявляєте, наскільки людина вірить в Зе Се У? <laughs> Дніпро, яке сьогодні бомбиться, він несе там, готує хабар, щоб там колись десь щось відбудовувати. Ви розумієте? <laughs> Ну, це, звичайно, жарт, але, чесно кажучи, мені не зовсім сьогодні до жартів. О, тим не менше, я вірю в Зе Се У, це дуже добре, але стань тим Зе Се У. Так от, повертаючись до собачих свистків і корупційних скандалів, я хочу сказати, що вони поюзали, я вважаю, заяву Залужного, от, яку він зробив. Ну, звичайно, він робив напередодні Рамштайну. Зараз Україна, значить, у нас має бути саміт в Києві, плюс Рамштайн дев'ять, ми маємо говорити про літаки, про ракети більш дальнього радіусу дії і так далі. І, звичайно, ну, скажімо так, можливо, не на часі, але справа в тому, що оце от не на часі, яке нам впарювали з двадцять четвертого лютого, воно не працює. Давайте пригадаємо звільнення Кирила Тимошенка, і на другий день поїхали леопарди. Тому я ще раз наголошую, воно одне з другим не зв'язано. Якщо корупціонер, хай йде в тюрму, якщо мародер, хай більше йде в тюрму. Знову ж таки, але ж для мародерів кримінальної відповідальності не посилили, як її посилили для військових, причому це теж підтримав генерал Залужний. Ну, чесно кажучи, зараз не буду говорити про юридичний фах з боку деяких підтримувачів і не буду сьогодні говорити про цей закон, який посилює відповідальність для військових і геть не посилює її для мародерів, грабіжників і так далі. Але тим не менше, повертаючись до собачого свистка, я не можу сьогодні обійти і ту тему, яку я б назвав би, ну, скажімо так, на часі. Так, тема на часі, це говорить про те, що ми маємо далі вірити в Зе Се У, ми маємо допомагати Збройним силам України. Ми маємо не думати, як відпетляти від повістки, тому що якщо сьогодні ти мужик і ти відпетляєш від повістки, завтра її принесуть твому сину. Післязавтра заберуть студентів, тих студентів, які мають колись закінчити навчання, відбудовувати Україну і платити нам, можливо, пенсії, та заробляти гроші для наших пенсій. От, і, скажімо так, не підготовка контроперацій, не розгром російських військ якнайшвидше і може призвести до затягування війни. Затягування війни зробить нам дуже таку ведмежу послугу. Ця ведмежа послуга буде говоритися про те, що економіка наша буде валитися, міста наші будуть знищуватися, а біженці не будуть повертатися в Україну. І тоді Путін переможе. Саме це його головна мета – знищити українців на території України. Він воює за територію. За, ще раз, він не воює за те, щоб когось там щось звільнити. Він хоче, ну скажімо так, зачистити цю територію від українців, зробити непридатною для проживання. До речі, можливо, хтось не знає, останні звіти, російська економіка, попри санкції, що би там не було, показала замість падіння, яке їм прогнозували десять-п'ятнадцять відсотків, показала невеличкий, якщо не помиляюсь, нуль цілих три десятих відсотка зросту. А українська економіка за минулий рік мінус тридцять п'ять відсотків. Це просто, щоб ви зрозуміли, що нам потрібно цю війну закінчувати і чим швидше закінчувати саме нашою перемогою. Тому петляти від повісток і з криками «Я вірю в зе ес у» не приведе до перемоги. От такий от в мене сьогодні, друзі, ну, скажімо так, не знаю, <laughs> такий в мене сьогодні. Можливо, не веселий блог, але тут, чесно кажучи, радіти нема чому, тому що треба готуватися, треба воювати, треба знімати напругу в суспільстві, тому що ми готові разом воювати, ми готові разом терпіти і, скажімо так, відчуття справедливості і покарання для нерадівих чиновників, воно це все те, що зніме напругу в суспільстві і знову зробить нас єдиними. Ну а на завершення цього випуску хотів би сказати дякую вам, що ви були зі мною. Підписуйтесь на YouTube канал, саме головне ваш перепост, дзвіночок для того, щоб не пропустити новини. Ну і Україна сьогодні ще на один день ближче до перемоги. Я точно в це вірю і знаю. Слава Україні!